Зараз на цьому великому екрані громадське телебачення дає практично звільниться. І зараз ми зробимо голос звук.
Скажіть, будь ласка, телеканал «Прихована Правда», ви давно тут на Майдані?
Вже 2 доби.
2 доби. А скажіть, будь ласка, як вас звути, з якого ви міста?
Так, зі Львова.
Остап зі Львова. Остапе, скажіть, будь ласка, чому ви приїхали на Майдан? В чому причина?
Ми хочемо на кінець сказати владі, що має вона слухати нас, а не ми владу. Вона має це зрозуміти.
Дякую.
Народ обирає владу, влада керує країною, але за участі народу, а не так, як вона хоче.
Остап, скажіть, будь ласка, якщо сьогодні Янукович не підпише угоду про євроінтеграцію з Європою, що студенти робитимуть далі?
Ми будемо страйкувати, доки буде сил, будемо стояти до кінця, поки не вирішиться логічно. Не буде нелогічного висновку, вони скажуть якісь точні строки, що вони планують робити далі.
Ну от вони кажуть, ми точно не хочемо в Європу, от що далі? Ми хочемо в Таєжний Союз там, наприклад.
Але народ хоче в Європу, народ це влада, це дуже мала частина народу. Вони самі туди не підуть без нас.
Зрозуміло. Добре, дякую, тримайтесь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні з благословення святішого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета разом зі священниками Української греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви звершимо молебен, звершимо спільну молитву за нашу Україну, за прощення наших гріхів, за мир у наших душах. Благословен Навік повсякчас.
Подожди. Здравствуйте, Ігор. Привіт. Як справа?
Воюємо. Головне,
Коротеньке слово, бліц-інтерв'ю для телеканалу «Прихована Правда». От багато молодих людей виходять сьогодні на Майдан. Яка причина? Чому молодь тут зібралася? От ваша думка.
мене не це питання турбує більше, мене більше турбує плани ворожої сторони, які направлені на те, щоб цю акцію загасити. Сьогодні кілька тисяч приїхало не тільки тітушок, але і представників, ну, скажімо, Донецького і того регіону, і має бути протистояння знову, скоріше всього, біля Кабміну і адміністрації президента. Головне, щоб все закінчилося без крові, щоб якісь політики не скористалися тим, що люди, ну,
О Господь, явився нам, благословен буде ім'я
виступають проти того рішення, яке буде сьогодні в Вільнюсі.
Зрозуміло. Ігор, ще таке питання. От ваша думка просто як, ну, людини, що трапиться, якщо Янукович сьогодні не підпише угоду про євроінтеграцію? От які настрої молоді? От, ну, якби ви багато з ким спілкуєтесь.
Молодь то настроєна рішуче, і вони, це їхня держава, вони в ній ще мають жити десятки років, і їхні діти мають тут народитися, але вони поки що не зорганізовані, і в них немає плану дій.
Що молодь збирається робити сьогодні завтра?
Вони, з одного боку, не хочуть, щоб їм в цьому допомогли політики.
А хто, от питання, Ігор, вибачте, що вас беру. Хто має зорганізувати молодь? От скажіть мені.
В першу чергу вони
Луценки, Яценюки чи ще хтось?
мали би самі зорганізуватися. Але зараз поки що вони розбиті по групкам, по групам впливу. Якщо тут ми ще цей Майдан буде ще як мінімум тиждень, то я думаю, вони зорганізуються. Якщо хтось через провокації його спробує заглушити ці кілька найближчих днів, тоді можливо, що справді перемога буде не в цьому році. Хотілося б, щоб вона почалася в цьому році.
Боже, великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай
Зрозуміло. Дякую, Ігоре. Тримайтеся.
Ти вже працюєш трошечки і почав вона.
і помилуй. Дякуючи зі страхом і трепетом, як раби недостойні Твоєму милосердю, спаси і владико наш, Господи, за Твої благодіяння, що Ти вилив сповна на рабів Твоїх, припадаємо славослів'я Тобі, як Богу приносимо і щиро взиваємо, визволи від усіх бід рабів Твоїх, і як завжди милостивий виконуй благі бажання всіх нас, смиренно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Зараз, секунду. Добрий день, я бачу у вас такий чудовий прапор «Воля або смерть», да? А ви знаєте, чий це прапор?
Так, знаємо.
Так, Нестора Махно.
Нестора Махна. О, дуже приємно, що ви знаєте. А скажіть, будь ласка, чому от ви тут сьогодні на Майдані 29 числа? Чому ви вийшли? Ради чого?
Тому що ми приїхали до Львова, тому що ми втомилися танцювати на своєму Майдані, кричати просто гасла і не мати ніякої дії. Ми сподіваємося, що прийдемо, побачимо дію, яка зробить хоч якийсь прорив на крок до Європи.
Як раби недостойні подяку Твоєму милосердю, за Твої благодіяння, на раба Твої нині смиренно приносимо, як Господа, Владику і благодійника славимо, хвалимо та співуємо, величаємо і припадаємо, дякуємо, бо безцінної і невиповного милосердя смиренно благаємо,
Треба відстоювати свою волю. Ми тут не просто народ, ми молодь, яка має сформувати державу, будь-яка, але ми маємо це робити. Ми тут заради дій, щоб скинути владу.
Скажіть, будь ласка, якщо от сьогодні Янукович не підпише угоду з Євросоюзом, які будуть наступні кроки молоді?
як нині ходіння
Тобто, що от, як ви бачите, яке ваше бачення?
Ми очікуємо, ми намагаємося, ми будемо, напевно, вимагати імпічменту Януковича, тому що
Що треба робити?
одержувати хвороби, Україну нашу, мафії визволяючи від всяких злих
президент, який не здатен відстояти точку зору країни на всіх масштабів, не керувати
Так то ж його
підступів,
країною.
точка зору така.
мир і спокій даруй,
А знаєте, я що хочу
А яка
тобі предначальницею
сказати? Скажіть.
Вибачте, не мішайте, будь ласка. Так,
святі
давайте. Скажіть, будь ласка, тобто я правильно зрозумів, що якщо сьогодні не відбудеться підписання євроінтеграційного цього угоди між Україною і ЄС, то які ваші наступні дії будуть?
Ми маємо намір робити народну революцію. Нам не буде підходити ще чекати 2 чи 5 років в цьому жити. Нам потрібна Європа, нам потрібна воля і нам потрібне вільне життя.
Ну, вибачте за таке питання, як ви плануєте робити революцію? У них міліція, у них зброя, у них війська, у них все. Тобто, якщо ви кажете про нас, ну,
У нас
про насилля ми не хочемо взагалі, ми хочемо зробити це якомога мирнішим способом, так як помаранчева революція. Просто переконати міліцію перейти на нашу сторону, показати, що сила на стороні народу, а не на стороні влади. Остання перегорода між народом і владою – це є міліція. Якщо ми її переконаємо, ми переможемо.
дякую. Останнє питання. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що якщо Янукович не підпише угоду з ЄС, то молодь вимагатиме імпічменту. Це так? Я правильно зрозумів?
Так, правильно.
А якщо він не піде у відставку, що далі робитимете?
О, я навіть, чесно, я навіть не хочу бачити такого варіанту.
так.
Ну, я сумніваюся, що він піде у відставку, я вам так скажу.
Тоді мають бути рішучі дії, щоб він це зробив.
Ми, ну, було б багато.
Тобто у вас поки що плану немає, але ви готові стояти тут, так?
Так.
Так, ми будемо стояти
До перемоги.
Так, до останнього.
відстоювати.
Воля або смерть.
Так.
Так.
Воля або смерть. Скажіть, будь ласка, як ваші імена?
Марина і Юрій.
Марина, Юрій. Дуже дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Тримайтеся. Доброго дня. Представтесь, будь ласка, як ваші імена?
Мене звати Таня.
Таня? А звідки ви приїхали?
Івано-Франківськ.
Івано, ну я бачу, да, це, катушку таку. А скажіть, будь ласка, чому ви тут на Майдані?
Тому що вирішується наше майбутнє. В залежності від того, який результат ми для себе визначили шляху нашого розвитку.
А якого результату ви чекаєте?
Ну, результату вже не буде ніякого, особисто я приїхала, щоб просто не пропустити це все дійство, відчути це все зсередини, це тепер Франківську у нас також відбувається певний міні-майдан, але тут хіба епіцентр і це цікавіше.
Добре. Скажіть, будь ласка, от сьогодні 29 число, Янукович має підписати або не підписати угоду з ЄС, так?
Ну, там вже не підписав.
Як вже не підписав? Що робитимете далі? Який план у молоді?
Ми я в 9 вечора їду Франківськ.
Так.
Ну, а
Ні, ну ви скільки тут відстояли, скажіть?
ми сьогодні приїхали.
Тобто добу ви фактично відстоїте?
Я би ще була, але всі, з ким я приїхала, сьогодні їдуть, і тому я змушена із ними вертатися назад.
Ну, ваше, кажуть, чіп скінчився, але вам на зміну хтось їде, скажіть, будь ласка?
Звичайно.
Звичайно, це чудово. Скажіть, будь ласка, до якого моменту молодь буде тут на Майдані? От ви, ваша думка.
До якого моменту що?
Молодь буде тут на Майдані.
Особисто моя думка, то це до понеділка.
Я думаю, молодь організує
А що має статися в понеділок?
Ні, просто офіційно всі вже розійдуться, завтра ще може будуть певні пробності революції, мітингу, а в понеділок вже всі роз'їдуться. Це моя думка.
Це ваша думка. А як вам от, ну, якби спікери на сцені, тобто вони правильні речі говорять взагалі? Чому там нема молоді?
Ну, я думаю, що правильно, наприклад, у нас в Франківську більш радикальніші спікери.
Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу!
Там нічого, крім «Слава Україні», там хто скаже, москаль немає.
Ми зібралися тут для того, щоб виправити помилку наших предків, які моменти Голодомору, які я вшановую, і інших проблемних для нашої України моментів історії, не були консолідовані, не були спільно разом, щоб протистояти злу.
Я думаю, що не зовсім правильно, це немає ніякого відношення до Європи, до Євросоюзу, до асоціації. Я думаю, нормально просто всі думають одною стороною, там, підтримати людей, але я думаю, що це правильно, що кличуть і людей з церкви, тому що і молитва також має підтримати це все.
І тому сьогодні ми з вами для того, щоб наша Україна вступила в краще, в Європу.
Добре, все, ребята, ви молодці, тримайтесь, дякую вам за інтерв'ю.
І я надіюся, що Господь допомагав вам.
Спасибо вам, друзья. У меня объявление. Для тех, кто хотел бы подключиться к процессу принятия решений, для тех, которые не просто стоят здесь, чтобы поддержать, но еще и с тем, чтобы помочь организоваться всем тем, кто стоял на Майдане 8 дней. Вот там справа будет организована группа людей, которой можно подойти. Они вот в таких вот желтых шарфиках, вы их увидите.
К этим людям можно подать, соответственно, соглашений. Что мы должны делать дальше? Это мнение должны формировать не политики, не люди, которым платят. Это мнение должны высказывать вы. Это ваше мнение, это ваша позиция, это ваши действия. Нужна конкретика. Поэтому те, кто хотел бы подключиться к этому процессу, вот там вот справа, ребята в желтых шарфиках, вы подходите к ним, разбиваетесь на пятерки, пишете 5 требований.
Вставай, Україно, як довго ти спала! Вставай, Україно, бо ти ще жива! Цю мить, Україно, ти довго чекала! Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на Майдан за майбутнє держави і волю свою, і любов принесе. За це наші пращури довго страждали. Бог дав нам нагоду зробити цей крок, і ми дослухаємось волі своєї. Ти, Господи, будь у нас ватажок.